Доброго вечора, любі хлопчики і дівчатка, дорослі та малятка. З вами казковий вечір для малечі та Каркуша.
Кар, привіт, малята!
Сьогодні ми будемо слухати з вами дуже цікаву казочку. А називається ця казочка «Казка про справжнє Різдво». Каркуша, ти готовий слухати?
Так, я готовий слухати.
Отож, усі зручненько вмощуйтесь та уважно слухайте. Ти хочеш, щоб я розповіла тобі якусь зимову казку? Про чари? Що ж, слухай. У зовсім не страшному й не темному лісі жила собі баба Яга. Ні, не так. Баба Яга якось нечемно звучить. Тож почнімо спочатку. Давай-но ось так. У зовсім не страшному й не темному лісі жила собі пані відьма. У зовсім не страшному й не темному лісі жила собі пані відьма. Звичайна пані відьма з тих стареньких чаклунок, що без них не обходиться жодна порядна казка. Вони літають з чорним котом на мітлі, варять усілякі зілля і вміють по-справжньому чаклувати. Злі чаклунки зазвичай чинять усілякі капості мужнім лицарям чи вродливим королівнам, а добрі допомагають ті капості здолати. Наша пані відьма теж мешкала у лісовій хатині, правда, без курячих ніжок. Вона була не худа й не товста, і навіть не лиха і не потворна. І капостей вона нікому не робила, тож ніхто не лякав нею дітей. І то не дивно, люди в селі поблизу лісу давно-давно про неї забули. Так-так, навіть у казках люди ой як часто бувають неуважними і забудькуватими, особливо щодо старих і немічних, що найбільше потребують уваги та піклування. Соромно, еге ж? Навесні, влітку та восени пані відьмі жилося непогано. Вона збирала трави, коріння, горіхи, ягоди й інші зілля, варила варення, сушила гриби. Чаклунку поважало все населення лісу, тож навіть молоді мавки, лісовики і русалки запрошували її на всі свої вечірки, часто й самі приходили в гості. Шаною ставилися до пані відьмі звірята, нерідко забігали до неї, хто з радістю, хто з клопотом, хто просто потеревенити. Взимку весь чарівний нарід засинав, і пані відьма лишалася сама.
Все замітало снігом, тож навіть пухнасті приятелі навідували її рідко. Так подивитися, чи все гаразд. Люди на селі про лісову чарівницю, я вже казала, напевно, забули, бо вже багато років ніхто з них не звертав до її лісової хатини. Отже, довгими зимовими вечорами пані відьма плела гачком і на шпицях килимки, шарфи, светри, шкарпетки та рукавички. Читала й іноді підчакловувала, мабуть, щоб не втратити форму. Телевізора тож неї не було. Але книгозбірня в неї була небагата. Лише зачитана збірка поезій, яку забули в лісі якісь закохані декілька років тому, загублені школярами підручники з хімії та географії і кілька товстих романів, що були куплені дуже давно в сільській крамниці. Ту кількість шаликів і светрів, що сплела пані відьма, могла вмістити тільки справді чарівна скриня, а килимки вкрити всі лісові стежки. Її чорний кіт помер від старості, а нового вона так і не знайшла. Тож посада відьминого кота залишалася вільною. Нелегко відшукати зовсім чорного, без єдиної барвистої плями кота. Можна, звичайно, начаклувати, але ж друзі не вичакловують, а шукають і чекають. Отже, більшість довгих зимових вечорів нещасна бабуся страждала від нудьги та самотності. Одного чудового зимового ранку, такого сонячного і тріскуче морозного, що усе довкола аж іскрилося від радості, пані відьма пішла назбирати собі в'язку хмизу. Простіше було б начаклувати трохи дровенят, але ж ми знаємо, ранкові прогулянки дуже корисні. Отож вона збирала сухі гілки та шишки, коли побачила зайця, що ніс цілий оберемок зелених і духмяних ялинкових гілочок. «Доброго ранку, пані відьмо!» – привітався він. «Доброго здоров'я, пане зайчику! Як ся маєте? Як поживає ваша дружина? О, а куди це ви так поспішаєте з ялинковими гілочками?» «Поспішаю прикрасити до свята хатинку, адже сьогодні святвечір, а завтра Різдво». «Різдво? А що за Різдво?» «Ви мене дивуєте, добродійку. Різдво – це свято з ялинкою та подарунками». «Гм», – подумала пані відьма, коли коцохвостий побіг далі. Мабуть, дається взнаки моє самотнє життя. Я зовсім забула, що таке Різдво. «Доброго ранку, пані вивірко», – привіталась чаклунка до білочки, що також кудись поспішала, несучи торбинку горіхів. «Доброго ранку, пані відьмо, ви також готуєтесь до свята?» «До Різдва? О, Люба, нагадайте мені, що ж це за торжество?» Різдво – це куття, пиріжки, узвар. Так чудово пригощати свою родину та друзів усілякими ласощами.
І руденька поспішно пострибала додому пекти пиріжки. В'язка хмизу була достатня, і пані відьма вже поверталася до хати, коли зустріла лисичку. Доброго ранку, пані Лиско! Рада вітати вас, пані відьмо, ви вже готові до Різдва? Та ось ніяк не згадаю, що це за свято. О, Різдво це завжди так весело. Багато гостей і колядники ходять співати різдвяне віншування. Лисичка попростувала своєю дорогою, а задумана бабуся увійшла до хатини. Раз є свято, то слід його зустріти, як годиться, подумала вона. Ну, пані мітло, трохи попрацюйте. І мітла почала замітати сміття. А ви, пане віхтю, допоможіть наводити лад пані мітлі. І віхоть став старанно витирати бруд і пил. То що там у нас перше? Ялинка? І пані відьма начаклувала собі пухнасту ялинку у горщику із прикрасами. Їй не хотілося ламати гілочок із справжньої ялинки, та й цю навесні вона потім висадила біля хатки. Далі вона начаклувала кулінарну книгу, узялася пекти пиріжки. Потім зварила кутю й узвар, застелила стіл вишитою скатертиною і сіла біля печі у крісло гойдалку чекати на гостей. Вже сутеніло, небо затягнуло хмарами, почав падати густий лопатий сніг, а гостей усе й не було. Пані відьма зітхнула. Хто ж прийде до мене такої пори у гості? Всі мої приятелі зараз сидять удома зі своїми родинами або сплять до весни. Ні, таки не буде в мене справжнього Різдва. Нікому дарувати дарунки, ні від кого чекати на подарунок, та й колядувати по такій негоді, хто прийде до моєї лісової хатини. Пані відьма ще раз зітхнула, підійшла до дверей, щоб визирнути на двір і підтвердити свої сумні думки. Але на порозі на неї чекав ніби гість і ніби дарунок. Одним словом, маленьке, пухнасте і дуже змерзле чорне кошеня. От такої! А ти тут звідкіля? Сплеснула у долоні пані відьма, підібрала кошеня і зачинила двері. Несподіваний гість у відповідь лише жадібно нявкнув, а господиня звернула його в шерстяну хустку, поклала на причіпку й швиденько начаклувала мисочку теплого молока. Тепер у мене є друг, якого слід пригостити, радо подумала вона. Кошеня напилося молока, вдячно нявкнуло та й заснуло. Пані відьма помітила, що воно не зовсім чорне. Одне вушко і лапки були ніби в сметані. А, немає значення. Що ж, Різдво таке свято, промовила чаклунка, коли це в двері постукали. Невже знову гість? А може, віншувальники? Радо вигукнула вона.
Вона відчинила двері і знову сплеснула в долоні. На порозі стояв маленький, сяючий і дуже змерзлий ангел, тобто Янголя. А ти тут звідки? Пані відьма затягнула гостя до господи, зачинила двері і загорнула його ковдру. Сідай біля печі і грійся. Зараз начаклую тобі гарячого молока і меду. Пані відьма терпляче дочекалася, доки Янголя допило молоко. Розказуй, як ти опинився у лісі такої хурделиці? Так я ж ангел, різдвяний ангел, відповів срібнокрилий. У мене робота така – нагадувати людям про смисл Різдва. Я побачив з неба, як у вас світиться, і подумав, що тут хтось живе. Але я ніколи не був у цьому лісі, тож трохи заблукав. Виходить, ти йшов у гості саме до мене? Здивувалася чаклунка. А тож. Все одно, міг хоча б светра вдягнути, теж мені дитячий садок. І хто за вами там дивиться серед ночі взимку в одній льолі літати? Пробуркотіла пані відьма. А от про смисл Різдва це вже цікаво. Тобто, що важливіше – подарунки, ялинка, гості, колядки чи пиріжки? Ой, ні-ні-ні, замахала руками Янголя. Усі так плутають. Різдво може бути без ялинки, без колядок, без пиріжків і без куті, навіть без гостей і подарунків. Це всього лиш атрибути свята, усілякі розваги та веселощі, які роблять святкування приємним. Але сенс Різдва не в них. Ну а в чому ж? Бог послав на землю свого єдиного сина, щоб той урятував людей від гріхів. Саме по прихід у світ Спасителя має нагадувати Різдво, врочисто промовила Янголя. Як цікаво! Розкажи мені про це ще і пригощайся. Ти з чим любиш пиріжки? З вишнями, грибами, сиром, яблуками чи маком? Пані відьма присунула до гостя миску пиріжків. Отож вони їли пиріжки з вишнями, грибами, сиром, яблуками та маком і говорили про Марію і Йосипа, про Вифлеєм і вертеп, і ясла, і пастухів, і янгольський хор, і мудрих волхвів, і величну зорю. Коли завірюха скінчилася, небо вияснилось, і в ньому замиготіли зорі. Ну ось, я маю йти далі, нагадувати людям про сенс Різдва, промовила Янголя й устала з лави. Дякую за гостину. Зачекай, а подарунки? І пані відьма витягла зі скрині білий, у зірочки сведрик і голубий шарфик. Це тобі, сама плела. Носи на здоров'я і більше не мерзни.
Янголя одягнуло светр і шарф, вдячно вклонилося і полетіло, махаючи рукою на прощання. А пані відьма ще довго стояла на ганку, дивлячись йому услід. Лишайтеся з Богом, щасливого Різдва! Ходи з Богом, залітай у гості, промовила пані відьма. Ось і було в мене справжнє Різдво. Коли вона повернулася до хати, на столі для неї також лежав подарунок. То була Біблія. І не проста, правда, не чарівна, а з малюнками, підписана. Пані відьмі на згадку про чудове святкування. Не забувайте про сенс Різдва. Янголя. А наступного ранку до хатини постукала зграйка колядників. Христос народився! Славіте Його! Дозвольте вам заколядувати. Вони випурхнули до господи і проспівали. Нова радість стала й у Вифлеємі, і радуйся, земле. А пані відьма насипала їм повну торбину яблук, цукерок і пиріжків. Ти скажеш мені, ет, казочки, це все? Так не буває? Звісно, я розповіла тобі найсправжнісіньку казку, зимову та про чари, як ти і просив, у якому, окрім казкового, лісі ще зустрінеш бабу Ягу, звіряток, котрі розмовляють, і янгола, що забув удома светра. Але зовсім поряд не живе ще багато людей, які не знають, у чому смисл Різдва, і вагаються, що головніше – ялинка чи кутя. І кожен з нас може стати добрим янголом, який звістить їм про народження Сина Божого. А це вже не казка, але найпрекрасніша у світі правда. Ось така у нас дуже була гарна і цікава казочка. Тобі сподобалось, Каркуш?
Кар, кар, так, мені дуже сподобалось, така гарна казочка.
Я гадаю, вам, малятка, також дуже сподобалась казочка. Наступного разу нас чекає ще набагато цікавіша казочка. Тож, до зустрічі!
Кар, до зустрічі!